Великдень наближається, і якщо вам дуже хочеться вишити власноруч своїми руками щось до цього свята, якраз це відео буде для вас. Вітаю на каналі Arhibis, який присвячений вишивці бісером. А мене звати Олеся Архірей, і сьогодні в нас великодня тематика. Друзі, я підготувала для вас, що новенького ми вишили цього року до Великодня. Також у нас на каналі є ще два відео, досить такі корисні, великі. Це відео порівняння різних рушників і бантів до Великодня. Я вам залишу посилання, тому відео десь, мабуть, років два. І в тому році я також робила велике відео корисне, розказувала, які там новинки були, теж порівняння, з мереживом оздоблення і так далі. Ну, а цього року ми також, може, щось ще стареньке подивимось і вже будемо переходити до нових дизайнів. І ще обов'язково я вам підготувала корисні також порівняння будуть. Так, мені дуже хочеться почати з цього віночка. Я повинна сказати, що ця модель не новенька, але досить така гарненька, да, і красивий. Значить, вишивається він по дереву. До речі, ви можете придбати як повністю набори у нас для вишивки бісером, так і просто заготовки на сайті. Посилання буде в описі під відео. Значить, якщо ви хочете набор придбати, то до набору входять заготовки, чешський рівний бісер, голки бісерні, нитки бісерні, ну і інструкція, як вишивати. Так, це в нас набір на дерев'яній основі, вишивається з однієї сторони, одностороння вишивка. І як ми бачимо, ось ці елементи, ось елемент, да, окремий, і цей вишивається окремо, а потім вони накладаються і склеються. В Інстаграмі або в Тіктоці у нас Маша робила відеоогляд, майстер-клас робила, тому обов'язково підписуйтесь також на всі наші соцмережі, тому що контент різний заходить. З виворотньої сторони, да, в нас, бачите, флізеліном підклеєно, і флізелін входить в комплект цього набору. Ось така в нас пасха. Виробник дає номери бісеру, які, ну, рекомендовані номери бісеру, але ж ми тут робили заміну.
Багато чого замінили. Так. Ну, тобто на свій смак зробила. А тепер давайте одразу вам покажу, як виглядає двохстороння вишивка, да? Щоб ви розуміли, бо може хтось вперше у нас буде вишивати. Ось, наприклад, топер. Вони також є різні малюнки, різні візерунки. На сайті ви побачите вже більший асортимент, а тут просто як приклад. А ось, наприклад, такі набори з 5 писанок. Потім я вам покажу ще деревце, на яке ми вішаємо, оздоблюємо його. І також це двохстороння вишивка. Бачите? Є різні малюночки, це такі патріотичні, і ось вони ще в нас такі є. До складу там також, ой, а тут п'яте, а ні, ось п'яте, да. До складу цих наборів також входить фетр в комплект. Тобто, якщо ви захочете, ви можете двохсторонньою вишивкою вишивати, да, і бісеру там достатньо на дві сторони. Але якщо вам, ну, якось, ну, не захочете ви на дві сторони вишивати, да, то також ви зможете використати той фетр. А ось у нас така є ще писанка з підставкою. Тут вона з однієї сторони вишита і закрита фетром. Фетр тут також в наборі є. Все, що тут ви побачите вишити, це все можна заготовки і набори у нас придбати на сайті. Наступне це хусточки для верби. Давайте я розв'яжу, вам покажу, як вони виглядають, ці хусточки. Вони є з різними малюнками, досить такий великий асортимент. Ось у нас хусточка, бачите, зі стрічкою. З виворотнього боку ущільнена флізеліном. Так, тканина. Краї оброблені. І в нас малюночок, який ми вишиваємо. Тут використовується техніка напівхрест. Взагалі, ви знаєте, все, що я вам сьогодні буду показувати, тут використана техніка напівхрест. Це сама проста, сама легка техніка для вишивання. Так, бісером. І далі зав'язуємо. Зараз ось так покажу. У нас хусточка. І ось так виходить оздоблена. Так, тут у нас верба з бантиком і ще є такий кошик з цеплям, з курчам, точніше.
А ось зараз у нас Маша вишиває рушник. Це з нових цього року вже дизайнів. Бачите, цю частину вона вишила, тут підкріпила. А давайте зараз я розкріплю, вам покажу. Вона взяла основну частину, бачите, в пяльця, а по краям вишиває на руках. Ну, так їй зручно. Тут в неї вже вишито. Так. А взагалі те, що у нас на сайті дуже великий асортимент різних дизайнів, а отак, бачите, виглядає не вишита частина. Ось вона. Асортимент дуже великий, якщо вам щось сподобалось, ви можете робити просто скрін екрана, там з мобільного телефона, наприклад, або з комп'ютера, і висилаєте нашому менеджеру у Viber, вона вже розрізнить, що то за дизайн, зрозуміє. Ну, або на сайті вже переглядайте, дивіться, одразу замовляйте на сайті. Так. Вишивається дуже просто це. Техніка напівхрест. І давайте подивимося, що тут з виворотнього боку у Маші робиться. Виворотній бік потім можна закрити тканиною, да? Підшити тканиною. Ну, це вже на ваш розсуд, як вам більше подобається. Так, а ось у нас рушник того року ми вишивали. І далі я вам буду показувати рушники. А, я вам зараз ще покажу, що новеньке вийшло. Да? Ось у нас комплект. Це рушник. Він вже оздоблений мереживом. До речі, мереживо також можна купити на сайті у нас. Тут бісер підбирався зі стійкою поверхнею. Ну, тобто ви можете сміливо його прати. Він вже в нас прався, бо він і до церкви ходив, цей рушник, і на виставках був два рази. Так, а ось до нього бантик в комплекті йде. Ось такий бантик. Так. А це з новеньких маленький рушничок, він ще не оздоблений в нього края. І з новеньких дизайнів. На дитячий маленький кошик.
Ще один рушник. Бачите, тут він вже оздоблений повністю по периметру. Ми спеціально оздоблюємо по-різному для того, щоб потім показувати вам приклади, і ви вже розуміли, чи ви хочете повністю оздобити по периметру, чи тільки, ну, довгі частини. Да? Ось у нас рушник. Так, він виглядає. Давайте ближче покажу вам малюнок. Так. І до нього також бантик на кошик. Ось бантик в пару. Ось така краса. І ще один рушник також в комплекті, бо інші вже йдуть просто одні рушники. Так, зараз в сторону. Срібні відтінки. І до нього також бантик. Нагадаю, що це все комплекти всі ці можна придбати у нас на сайті. І, до речі, ви там, коли будете вибирати бантики або рушники, дивіться, є акція разом дешевше. Тобто, якщо ви купуєте рушник разом з бантом, то там досить гарна знижка йде на кожний виріб по 10% знижка. Наступний також повністю по периметру оздобили. Це такі дитячі, на дитячий кошик. Ну і тут, в принципі, і малюночок такий дитячий. Давайте ближче подивимось його. А це у нас такі в патріотичних тонах. Тут тризуб є в орнаменті. Дуже красиво виглядає. І оздобили ось таким мереживом. Трошки давайте вам покажу, які новенькі дизайни прийшли, але хочу сказати, що вони в мене зараз прям не всі є в наявності. Оце, що побачила під рукою, то забрала у дівчат зі складу. А так взагалі на сайті більше, дуже великий асортимент. Так, це, бачите, маленький такий рушничок з курочкою. І до нього з курчам бантик. А є ще великий такий же рушник, тільки великий з курочкою.
О, яка краса. Края оздоблені. Флізеліном бантики ущільнюється та частина, яка буде вишиватись, тобто він не повністю у нас ущільнений. Бачите? Дуже добре ми бачимо крапочки для проколу голкою. Це важливо, і усі кольори дуже добре відрізняються один від одного. Ось ще взяла, хотіла показати, у нас Віка вишиває цей бантик, взяла на відшив. Бачите, який гарненький. Ця частина майже вишита, а ось друга частина ще, яка не вишита. І дивіться, наскільки, як по-різному взагалі це виглядає. Да? Не вишита частина, вона така сіренька начебто, і ось в нас вишита бісером. Як це гарно, красиво виглядає. І давайте ще трошки подивимось, що в нас тут по дизайнам. Так, ага, я бачу, що це якраз комплект. Так, давайте вище камеру підніму. Рушник і до нього бантик. Так, наступне. І до нього ось бантик бачу. Ось такий бантик. Дуже красивий рушник. Так, наступне. Якщо щось подобається, можете просто скрін робити і кидати менеджеру нашому. Усі контакти будуть в описі під відео. І зараз вам ще покажу новенькі ранери. І заодно вам ще покажу порівняння від різних виробників цих ранерів, щоб ви вже собі розуміли, які собі вибирати, від якого виробника. Так, теж дуже красиво. І наступне, що я хочу показати, це ранери. Порівняння зараз зробимо. Дивіться, це самий маленький від Вірени розмір, бачите? Ну, це на стіл, на оздоблення столу. Так, а ось це в нас великі. Вони різні, получаються, розміри, просто я різні, точніше, моделі, я вам просто розміри показую, як вони між собою відрізняються. А оцей довгий, да? Оцей великий, так, а цей маленький.
І давайте зараз будемо порівнювати з іншим виробником. Теж вони випустили новенькі ранери. Так, ну давайте подивимось, у Вірени края в нас оздоблені, ну, обметані декоративним стібком. Да? Вот. Повністю вони профлізелінені, ущільнені по всій довжині, як маленькі, так і великі повністю ущільнені. У великих посередині є шов, ну, тому що вони довгі такі. Да. А тепер подивимось на основі цього. Вийшли новенькі ранери від Biser Art. Оце ми тільки їх отримали. Зараз дівчата якраз в процесі фотографії на сайт, і я вам покажу, як вони виглядають. Дивіться, давайте по розмірам. Я один якийсь візьму, да? Порівняємо. Ось в нас від Вірени, і на нього наверх кладу той, що Biser Art. Значить, по довжині вони однакові, по ширині, бачите, Biser Art вони трошки вужчі. Бачите, вужчі. І що я бачу ще одну з таких, ну, великих переваг від Вірени, це те, що оздоблений тут шов, да, край точніше, оздоблений, а тут він просто обрізаний гарячими ножицями. І я боюсь, що може сататися. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, що для вас, наприклад, було б краще. Оздоблення краще декоративною строчкою, да, чи от такого достатньо. Бо я так розумію, що мені тут не вистачає ще по краю якогось оздоблення. Якщо, ну, не знаю, може мережевом пройтись, або, але бачите, тут не дуже сильно ми підігнати зможемо, бо тут вже в нас близько малюночок до краю. Ну, тут ще далі так. Вот, тому вже дивіться, я вам зараз покажу, які ще малюночки є. Так, і давайте стосовно малюнку, як і у Вірени, так і у Biser Art, досить гарний друк. Всі кольори розрізняються, крапочки для проколу голкою також добре видні, тому тут вже, ну, скажімо так, і там, і там гарний результат буде. Так, давайте ось такий в нас є ще. Давайте я так покладу, да? З бавовною.
Ой, двігаю тут. Далі наступний. А, вони тут з різних, виходить, з однієї сторони один малюнок, а з іншої другий. Бачите, тому все одно так буду вам показувати. Так, тут бачу інший також. Калини тут більше, да, тут просто орнамент. Так. І ще один третій. Тут у нас Пасха, а тут просто квіти. Це якраз оце до того я вам показувала рушник там вишитий у нас був. Наступне, що мені б хотілося би показати вам, це підставочки під Пасху. Пошиті підставки. Так, і давайте тут також ось ми покладемо, бачите, писанку. Тобто, так, тут. І так далі по всьому діаметру, да, ми можемо розкласти писанки. Так само і тут. А яка різниця і що мені більш подобається? Давайте, що тут вишивається? Вишивається, якщо тут ось у нас нижня частина, бачите, серветки. Ось вона вишивається. Так, нижня частина. А тут в нас іде вишивка трошки вища. Да? Ось. Тут писанки нижче і тут малюночок. Так, дивіться, яка різниця. Значить, якщо ця підставка, вона під один діаметр, да, ну давайте я вам приблизно скажу, це приблизно десь 18, 17-18 сантиметрів діаметр пасхи повинен бути. Да? То тут, що зручно, <clears throat> і, ну, якби він один, і якщо у вас там пасочка менше, то вже нічого з цим не поробиш. Да? То тут, що зручно, що є регулювання, бачите, і ми можемо і меншу, і більшу пасочку поставити, вужчу, ширшу, ту, яка в нас є. І ось тут ми зав'язуємо, регулюємо. Да? Тобто, давайте більшу поставимо. Ось ми ставимо більшу пасочку сюди. І також, ну, звичайно, що ми для цього прибираємо спочатку писанки наші, да? І ось зав'язуємо так, як нам треба, під той діаметр, який нам потрібен. Да? А от, і далі отак викладаємо. То, а ось у нас паска, підставка, точніше, з якої я тільки що витягнула попередній панатон наш. І сюди вона вже, бачите, не стає.
Тобто ця підставка під велику пасху, то ця в нас може бути під різні розміри, і вона не дуже, ну, невисока, виходить, ця підставочка, да, і тому підходить ця частина, вона і під маленьку, під вузеньку підійде, і під велику також. І ще що хотіла показати вам, це топер. Я його спеціально розберу, щоб показати. Ось тут дві детальки. Так, топер для, ну, такий підсвічник, да? Для свічки. Значить, збираємо його. Його бажано підклеїти, це все, так? Але ми спеціально в такому вигляді тримаємо, тому що коли приїжджаємо там з однієї виставки в офіс і так далі, то не дуже зручно, коли це все склеєно. Так, і що ми далі робимо? Значить, ставимо у пасочку. Так, і ось свічка. Дуже так охайненько він виглядає, бачите? І що ще в мене осталось вам показати, це такий кошик, пошитий з тканини. Да? З цим, якраз саме з цим кошиком у мене вже діти років 2 ходять до церкви Пасху святить. І він в нас такий мандрівничок маленький, бо їздить багато по виставках, ми виставляємо його, показуємо, і його дуже-дуже люблять всі брати в руки, пощупати, потрогати. Тому і, бачите, незважаючи ні на що, він досить таку гарну форму має, вигляд гарний має. Ще в церкву точно піде цього року. Так, вишивка тут з обох сторін. Там знову ж таки до комплекту входить, якщо ви комплектом хочете, це бісер, нитки, голки, інструкція, бісерні нитки, тобто все готове в комплекті, берете, вишиваєте. А ось заготовки. Ви також можете і заготовкою придбати, і повністю комплектом. Якщо у вас бісеру багато свого в залишках, то, звісно, мабуть, краще такі от дрібненькі малюночки можна якраз залишку брати, вишивати. Да? Так, які в нас є малюночки? Вони всі однакових розмірів, немає там більшого, меншого. З обох сторін вишивка йде, і ручки тут мають каркас, тут, мабуть, дріт якийсь стоїть, да, вони такі пружні. А от, ось так повністю по колу ручка з каркасом. Всередині тканина ущільнена флізеліном, вони такі досить плотненькі, стягувати не будуть. Ось у нас донишко є, да, тому вони мають форму таку гарну.
Курчатка, орхідея. Що сподобалось, я ж кажу, робіть скрін, кидайте менеджеру. Дівчата вже зрозуміють, що тут за моделька. Ну, а наше відео підходить вже до кінця. Я вам дякую за перегляди. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку. Буду вам за це дуже вдячна. І до нових зустрічей!